Вже можу так робити. Дуже швидко, якісно зробили мені суглоб. Скоро буду як новенький.
Сергій ділиться результатами на другий день після операції. В Збройних силах уже рік. Спершу ремонтував техніку, а згодом перейшов у піхоту. Під Кліщіївкою неподалік Бахмута отримав травму плеча.
При посадці на беху мені висмикнули його, він почав випадати, а після поранення взагалі перестав контролювати праву руку.
Якщо за проблему не взятися вчасно, чоловік і далі страждав би від болю, а рука б не працювала як слід. Завідувач травматологічного відділення Волинської обллікарні Олег Каліщук говорить, це одна з поширених проблем саме у військових.
Це є проблема, яка турбує багатьох пацієнтів, особливо зараз, коли йдуть наднагрузки на фронті, коли зараз людина, якій в мирний час, ну, якось вона собі давала раду з цим всім, а на сьогоднішній день чоловік пішов захищати батьківщину. І зрозуміло, навантаження, те, що відбувається на фронті.
Ще один пацієнт Волинської обласної лікарні – Станіслав. Нещодавно йому з коліна дістали осколки, які мучили болем. Це поранення військовий отримав, боронячи Бахмут.
Зачищали квартал, там потрібно було пройти там і зайняти деякі там рубежі, але ситуація трішки змінилася. Йшли з групою, виходить, отримав дві кулі, перш в ліву ногу, зробив крок назад, підкосився, ну, споткнувся і потім отримав таке, виходить, під коліно. Ну, от так само там ще осколки були.
Одразу після поранення бійцю зробили операцію, та частина осколків лишилася. Пошкодила м'які структури, меніски та кісткову тканину, тож медики ще раз оперували коліно.
Досить давно працюємо з малоінвазивною технікою. Наразі це артроскопічно. Забрали осколки, ті, що могли забрати, не всі осколки, на жаль, забираються, і не всі осколки є потреба забирати. Якщо осколок там менше певних розмірів, то і не межує з життєво важливими магістральними структурами, то ми їх не забираємо.
У цьому випадку, каже медик, вирішити проблему вдалося із мінімальним втручанням.
Використовуємо все найсучасніше, що є в, на озброєнні в ортопедів світової спільноти, так? Тобто ми вміємо і маємо рівень, і маємо що показати.
Характер травм, із якими поступають військові, постійно змінюється. Це і мінно-вибухові, і осколкові, і взагалі нові для медицини. Працюють лікарі також з укороченими через поранення кінцівками та дефектами шкіри.
Верхні, нижні кінцівки, суглоби, таз, плечовий пояс, верхній плечовий пояс.
На жаль, мають справу із важкими травмами.
Дуже багато військових з травмами, з переломами тазу. Мало хто такі операції робить по західному регіону. В нас професор і завідуючий займаються даною патологією і успішно виконують подібні операції.
З початку великого російського вторгнення Волинська обллікарня стала своєрідним хабом, де вже добре випрацювали механізм допомоги для пацієнтів, особливо тих, хто прибув сюди з війни.
Сьогодні вони приїхали. Перших дві доби вся клініка працює в посиленому режимі і скерована, власне, на цю категорію пацієнтів. Це круглодобові обстеження йдуть для того, щоб скоріше зробити, а потім після обстежень паралельно розпочинає круглодобову роботу операційний блок. І не один, а декілька. Це від судинної хірургії, щелепно-лицевої хірургії. Це може бути одночасно дванадцять операційних залів задіяно, і вони працюють. Наші герої повинні отримувати допомогу вже зараз, швидко, якісно, конкретно по суті.
У такому форматі заклад працює доти, доки всі пацієнти не отримають необхідну допомогу. Частина пацієнтів у легшому стані після втручання відправляється в інші заклади на долікування і тим самим звільняє місця для нових пацієнтів. А їх поки що, каже Олександр Дудар, не меншає.
Ми отримуємо пацієнтів, по суті, кожен тиждень в різних кількостях. Це може бути від двадцяти восьми, може бути вісімдесят.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.